Привіт, синьо-білі вболівальники! Ім'я турецького воротаря вже деякий час на радарі «Динамо», але зрештою результат виявився іншим. І найцікавіше, він зрештою перейшов до того самого клубу, який нещодавно підписав одного з наших гравців. Я зараз вам все розповім, але спочатку підпишіться на канал, поставте лайк і почнемо. Після приходу бразильського воротаря Едерсона до Фенербахче, турецький клуб вирішив звільнити деяких гравців з цієї позиції. Серед них був Домінік Лівакович, хорватський воротар, якого розглядали як потенційне посилення київського «Динамо». Однак, зрештою, контракт зробила іспанська «Жирона», той самий клуб, який нещодавно підписав нашого нападника Владислава Ваната. Важливо зазначити, що «Динамо» так і не зробило офіційної пропозиції щодо Ліваковича. Були лише розмови та очікування щодо чуток про його відхід. Тим часом, ім'я мадридського «Реала» Андрія Луніна також продовжує обговорюватися, оскільки він залишається незадоволеним тим, що буде запасним гравцем Куртуа, і отримуватиме лише хвилини в Кубку Іспанії. Зрештою, Лівакович таки покинув Фенербахче, але він не носитиме нашу форму. Він молодий, талановитий і високоповажний воротар, який тепер представлятиме Жирону. Залишається питання, чи буде Суркіс шукати іншого воротаря, чи «Динамо» продовжуватиме покладатися на тих імена, які вже є в наявності. Шановний вболівальник, хочу почути вашу думку, чи хотіли б ви, щоб «Динамо» підписало нового воротаря, чи вважаєте ви, що нам це підходить? Залиште свою думку в коментарях. Залишаю вас тут, з найкращими побажаннями, і до зустрічі в наступному відео.